Привіт, малята! Погляньте, до нас сьогодні завітав в гості зайчик. Зайчик до малят поспішає, настрій гарний має. Хоче всіх вас привітати, веселого настрою побажати. Свято в лісі на галявині у звірят, подарунок отримати кожен рад. Привітаємо зайчиком. Привіт, зайчику! Дітки, але зайчик у нас замислився, що ж подарувати звірятам? Як ви гадаєте? Що можна подарувати? А ось наш зайчик вирішив подарувати повітряні кульки. Погляньте. Люблять звірята з повітряними кульками грати, за ниточку лапками міцно тримати. Дітки, дітки, гляньте, а скільки кульок у нас? Багато. А якого кольору вони? Різного, так? Тут і зелені, і червоне, і жовте, і синє, фіолетова, і помаранчева. А якої ж форми наша кулька? Так, круглої форми. Погляньте, в них даже ниточки відповідають кольору кульки. Ой, малята, але трапилась біда. Наш зайчик засумував. Він не втримав кульки, і вони полетіли десь високо в небо. Наш зайчик засмучений, що ж робити? Допоможемо йому? Так, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували наші ось так пальчики, так. А тепер будемо надувати наші пальчики, розширити кульку. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. А давайте зробимо з вами ще раз. Так само складаємо пальчики разом і надуваємо. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Молодці, малятка! А зараз ми з вами приступимо до нашої роботи. Ну що ж, малята, приготуємось. Для цього нам потрібно ось листочок у мене вже з намальованими ниточками. Ми з вами будемо виконувати аплікацію. Ось такі в мене кольорові вже вирізані кульки повітряні. Що нам ще буде потрібно? Нам буде потрібна серветочка, клей. Зараз для початку ми наші кольорові кульки викладемо. Бачите, в мене вже намальовані ниточки різного кольору. І до кожного кольору ниточки ми прикладаємо відповідну кульку. Червоний – червона ниточка, в синьої – синя, в жовтої – жовта. Ось так приклали. А зараз кожну кульку ми будемо з вами змащувати клеєм, ось так, і приклеювати на своє місце.
І допомагаємо собі серветочкою. Так само з іншою кулькою теж змащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. І останню нашу синю кульку теж ми змащуємо клеєм і приклеюємо. Допомагаємо собі серветочкою. Ось такі в нас кульки вийшли, погляньте, які вони гарні, різнокольорові. Дітки, зайчик до лісу поспішає і вам дуже дякую за допомогу. Я вам теж дякую. І до нових зустрічей!